Кому яблучко з Чорнобильського саду, а кому картошечку з Чорнобильського а, садочка, гряд, грядочки? Нікому не бажаєте? Ні? А чому? А боїтесь? Стрьомно? Страшно? Ну, ви знаєте, не варто боятися. Адже в виданні The Independent опублікована стаття під назвою «Чорнобильські сільськогосподарські угіддя визнані придатними для сільського господарства». Отака історія. Ви скажете, а як це може бути? А як це може бути? Так там у багатьох місцях Чорнобильської зони, ну, продовжує бути вкрай небезпечно. Як таке може бути? Ну, дійсно, таке в цілому може бути, тому що забруднення поширилось по-різному. І в деяких локаціях радіоактивний розпад вже, ну, певною мірою завершився, тому що деякі елементи мали період напіврозпаду тридцять років, не всі по три тисячі років. І ось, ну, зайнялись саме Чорнобильською зоною. Ну, бо землі, землі дорогі, продані, і деякі, я так розумію, люди вирішили поцікавитися, а що там в Чорнобильській зоні? Може, там можна вирощувати? Ви скажете, та ну що за маячня? Ні, друзі, не маячня. І так читаємо. Українські сільськогосподарські угіддя, покинуті після Чорнобильської катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, знову придатні для сільського господарства. Після ядерної аварії величезні території півночі України були визнані надто небезпечними для сільського господарства. Я пам'ятаю, бо в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році мені вже було сім років, і тоді, ну так, віддалено, я пам'ятаю, яка була доволі така серйозна, напружена ситуація, паніка, люди не до кінця розуміли, що це, але коли перші ліквідатори поверталися з страшни, страшними хворобами, опіками, люди починали розуміти, що вони мають справу з чимось дуже смертельно небезпечним. І потім, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, поряд з страшилками, що Чорнобильською зоною ходять отакенні кабани, лосі, отакенні яблука на деревах ростуть, паралельно з цим розповідали, що насправді ось ця земля забруднена там на сто років, на двісті років. Ми тоді думали, боже, там, на сто років, на тридцять п'ять років. І ось минули, минули вже роки, і ми приглядаємось до Чорнобильської зони. Що ж пишуть в цій статті? Чорнобильська зона відчуження, відчуження площею чотири тисячі двісті квадратних кілометрів навколо атомної станції залишається ненаселеною донині та є одним з найбільших природних заповідників Європи. Дійсно, в Чорнобильській зоні водиться дуже багато диких тварин. Це і лосі, і кабани, і лисиці, і вовки, і зайці, все підряд, і риба, все-все є. І нібито радіація їй і не шкодить. Ну, правда, в середньозваженого вовка ніхто не запитував, скільки він проживає, скільки він живе. Можливо, середній е, медвідь в Чорнобильській зоні живе на десять років е, менше за середнього ведмідя в Карпатах, а можливо й довше. А можливо, в рибі, е, ну, знаєте, вона, можливо, раніше була розумною, а потім щось сталося, стала нерозумною. Ми ж цього не знаємо, ніхто ж цього не перевіряв. Але риба стала більшою і живе довше. Може таке бути? Може. Так ось, що далі пишуть? Зона обов'язкового відселення площею дві тисячі квадратних кілометрів, яку ніколи повністю не покидали, є домівкою для тисяч людей. За роки після катастрофи рівень радіації в регіоні значно знизився через радіоактивний розпад та ерозію поверхневих ґрунтів. Однак з моменту запровадження критеріїв зонування в дев'яносто першому році перекваліфікації покинутих земель не проводилось. Ну, знову винний совок, тому що в дев'яносто першому році, як позонували землі, після того ніхто нічого не проводив. Ну, напевно, тому що в Україні багато земель, які були не оброблені, сьогодні ринок землі запрацював, і ось вирішили, ну, подивитися, що там на тих землях. А, можу одразу сказати, що якщо перезонування не проводили, то е, проблема в тому, що радіоактивний розпад, е, він може бути дуже різним. Він може бути п'ятсот років, може бути тисячу років. Деякі е, радіоактивні елементи е, можуть мати період розпаду, напіврозпаду, кільканадцять тисяч років, кілька десятків тисяч років. Тому тридцять чотири роки – це, ну, капля в морі. Тому якщо там ніхто нічого не проводив, перезонування земель, то це ще нічого не означає. Але, але в останні роки деякі фермери в регіоні взяли справу в свої руки та розпочали розріджене сільськогосподарське виробництво. Тобто фермери, не наукові інститути, не держава, не державні органи, фермери. Тобто, грубо кажучи, є якась земля, яка нічийна, так я розумію. І от деякі фермери вирішили ризикнути, спробувати щось там виростити. Ну-ну.
А тепер нове дослідження, опубліковане в Journal of Environment, ну, коротше, дослідження радіоактивності, підтверджує, що сільськогосподарські культури можна безпечно вирощувати на більшості частин земель. І отут я, як громадянин країни, в якій наукове дослідження може бути зроблене вчорашнім боксером, який став доктором наук, або ще якимось е, абсолютно е, псевдонауковим е, діячем, я особисто стрімаюсь. А хто це дослідження робив? А можна результати цього дослідження подивитись, а можна подивитись методологію цього дослідження, а можна в зону відчуження відправити когось з Академії наук, або когось запросити з-за кордону для незалежного дослідження. Тому що місцеві фермери могли найняти будь-якого вченого, який за невеликі гроші міг дати будь-яке дослідження. В Україні, на жаль, це абсолютно можливо. Так ось, виявилося, що дослідники, невідомо які, не називають, не називають настільки серйозна ситуація, але кажуть дослідники, знаєте, оце неназване, не, неназване джерело в Вашингтоні, ну типа ухо Пентагона, знаєте, от ухо Пентагона підслухало. Що підслухало? Які дослідники? Яка структура? Хто несе відповідальність за це дослідження? Адже якщо туди загнати людей, які будуть вирощувати, а потім загнати людей, які будуть це збирати, а потім розповсюдити це по ринкам України, то е, ну, це може бути бомба вповільненої дії. І нам не називають навіть, що це за дослідники. Просто якийсь журнал опублікував. Окей. Дослідники оцінили близько ста гектарів землі в Житомирській області. Ой-вай-вай-вай-вай, сто гектарів. Ну що таке сто гектарів? Ну, університети знаходяться на п'ятдесяти гектарах майже в центрі столиці. Про які... Що таке сто гектарів? Навіть Чорнобильську зону. сто гектарів оцінили. Отак, сто гектарів. Можна я оце поле оце досліджу? Досліджу. А он там воно е, півтори тисячі гектарів. То там, ну, ходить страшно. Але ж на сто гектарах ми дослідження проведемо. Окей. Так от, дослідили сто гектарів Житомирської області на предмет рівня забруднення та спрогнозували поглинання радіоактивних речовин поширеними культурами. Спрогнозували. А якщо прогноз не справдиться, а хто цей прогноз робив? А на підставі чого його робили? А хто ці дослідники ще раз? А тепер наберіться е, ну, в грудях е, подиху, тому що е, зараз я вам назву ті культури, якими нас незабаром вже можуть годувати з Чорнобильської зони. І так, спрогнозували поглинання радіоактивних речовин такими культурами, як картопля, зернові, кукурудза і соняшник. Грубо кажучи, завтра у вас на столі може опинитися картопля з Чорнобильської зони, олія з Чорнобильської зони, хліб, зроблений з зерна з Чорнобильської зони.
Кукуруза, каша, макарони, все, все це може опинитися у вас на столі з Чорнобильської зони. Або перемішане. Перемішане так, щоб не було, щоб не фонило. Розумієте, в чому проблема? Можна взяти сто тонн зерна не з Чорнобильської зони, додати туди п'ять тонн зерна з Чорнобильської зони, і буде сто п'ять тонн зерна, яке не фонить, яке нібито нормалі-, нормалізоване. Але саме вам може потрапити отой хлібець, всередині якого буде мука, зроблена з зернятка, саме з Чорнобильської зони. І це зернятко ляже вам в організм. А радіонукліди не виводяться і мають накопичувальну дію. І за років п'ять ви вже будете світитись, як лампочка Ілліча. Тільки знати ви про це не будете. У вас чомусь почнуть псуватися зуби. Ви почне, почнете чомусь більше хворіти. Взимку постійно будете підхоплювати грип, ОРВІ. Ви чомусь будете приходити втомленим додому. Ну і так далі. І так, і ви не будете знати, що відбувається. Дехто так і не зрозуміє, чому він прожив на десять років менше. У декого, можливо, знайдуть якісь серйозні захворювання і спишуть це на ну, ну, загально люди хворіють цим захворюванням. Та і все. Просто на цьому хтось заробить. Але той, хто буде заробляти на цьому, очевидно, що діток своїх буде годувати з продуктів закордонного виробництва. Бо впущене на ринок зерно з Чорнобильської зони миттєво зробить весь ринок зерна в Україні небезпечним. І ми можемо опинитися навіть під небезпекою неекспортування зерна. Тому що, ну, уявіть собі, деякі держави можуть провести власне дослідження, власне розслідування. Чи ви думаєте, все просто так? От провели якісь анонімні дослідники дослідження, виявили, що сто гектар Чорнобильської зони вже умовно безпечний для того, щоб там прогулятися, і все, цього, цього достатньо. Ви думаєте, що на цьому завершиться? І скажуть, давай, українці, сійте зерно, а ми у вас будемо його брати, купувати. Так буде? Ну, так не буде. Вони обов'язково зашлють сюди ну, дослідників. Аналізуючи зразки ґрунту та вимірюючи зовнішнє гамма-випромінювання, дослідники підтвердили, що ефективна доза опромінення сільськогосподарських працівників значно нижча за національний поріг безпеки України. Ну, тобто, ви зрозуміли, вже підводять нас до того, що, м, вибачте, але нормально. А далі пішло чисто по-нашому. Чисто по-нашому. І так, читаємо. З тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року поширюється багато дезінформації щодо радіаційних ризиків від Чорнобиля, що негативно вплинуло на людей, які досі живуть у покинутих регіонах. Зазначається, десь там сказав провідний автор дослідження Джим Сміт з Портсмутського університету. Це дослідження важливе для громад, постраждалих від Чорнобильської катастрофи. У новому дослідженні окреслено науковий підхід до оцінки та повернення цінних сільськогосподарських угідь до виробництва. Йдеться не лише про Чорнобиль, йдеться про застосування науки та доказів для забезпечення захисту людей, а також для того, щоб земля не залишалась без потреби марнування, сказав доктор Сміт. Методи, розроблені тут, можна застосовувати до інших радіоактивно забруднених ділянок по всьому світу. Тобто є якийсь доктор, незрозуміло хто це, незрозуміло що це, що це за шляпа, ніхто не знає. Приїхав доктор і каже, я вам зараз тут розкажу, що земля, яка радіоактивна, все це фейк, все це радянський, совєтський фейк. Там можна жити, там можна дітей годувати, там можна повертатися, можна взагалі в Прип'ять знову поселити, заселити, ну я не знаю ким. А, ну, тим, хто потребує житла, давайте переїдемо в Чорнобильську зону. Що саме цікаве, що не так давно в українських засобах масової інформації сміялися над росіянами, які в Чорнобильській зоні копали траншеї. І ми всі з вами усвідомлювали, що з отими солдатами, які там рились в безпечних землях Чорнобилю, далі що з ними станеться. А тепер з'являється якийсь портсмутський, невідомий анонімний професор, який каже, я вам зараз тут розвінчаю всі міфи. Вам не здається це якоюсь підставою? Зверніть увагу. Українські фермери витащили незрозуміло звідки якогось анонімного закордонного якогось доктора. Я ще не здивуюся, якщо він доктор там не з фізики, не з хімії, а доктор сільського господарства, або доктор там, я не знаю, може філософських наук, хто його знає, таке може бути. Не знаю. Навіть з України ніхто не додумався нести нісенітницю про те, що вже в Чорнобильській зоні можна картоплю вирощувати. Уявляєте собі, трактор їде, перекопує землю, потім там травить корола... коронадських жуків там. Уявляєте? Да? Сапають люди там, чу-чу-чу-чу, потім збирають і вивозять це все. На сто гектарах. А потім думають, а чого б ще не висадить на тих тисячі гектарах? Їх не перевіряли? Ну, ладно. Ні, то ми привеземо ще раз цього професора. І він ще раз скаже, що дуже багато фейків про радіацію. Я пропоную привезти цього професора в Україну, поселити його в зоні відчуження разом з кабанами, лосями, рисями, медведями, ведмедями, які там гарно живуть. І хай цей професор рік годується тільки тим, харчується, що є в Чорнобильській зоні. І після того, як він повернеться звідти, світящийся, як фейкова лампочка Ілліча, ми тоді запитаємо у нього знову, чи впевнений він в розвінчуванні міфів про радіацію. Все це маніпуляція. Все це спроба втюхать нам абсолютну нісенітницю, яка вже межує з повним ігноруванням безпеки, продуктової безпеки цілої країни. І ніхто це не зупиняє. Ніхто. Дивне дослідження. Я сподіваюся, що це відео приверне увагу тих, хто має за своїми обов'язками слідкувати за отакими фермерами, які привозять в Україну якихось дивних докторів наук, які тут на нашій землі розкажуть нам, що Чорнобильська зона – це взагалі рекреаційна зона, зона відпочинку і зона, де вже можна висаджувати картоплю. Жесть. Телеграм, там буде ця стаття, захочете, прочитайте. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки, все вітається. Можна стати також спонсором каналу. Бережіть себе і слідкуйте за тим, що ви їсте.